Низькі ціни кожного дня. Саме цим приваблює покупців магазин-склад «Дивоцін» у Ковелі. На вулиці Брестській, сто одинадцять М у величезному приміщенні можна знайти найрізноманітніші товари для дому, городу і, звісно, до столу.
Починаючи від продуктів харчування і побутова хімія, свіже м'ясо, молочна продукція, морожена риба, кондитерські вироби.
І все це за доступною вартістю. Мережа магазинів «Дивоцін» перша в Україні, яка працює в форматі «жорсткий дискаунтер».
Тобто ми пропонуємо ціни на п'ятнадцять-тридцять відсотків нижче від середньоринкових.
Цінники, які ми бачимо, дійсно вражають. Та крім цього, відвідувачів манять величезний вибір товарів та їхня відмінна якість. Усі перевірені та сертифіковані.
Нормальні, адекватні ціни. М'яско по хорошій ціні, цукерочки, чайок.
Низькі ціни, так. Да. Це факт, що низькі.
Ну, продукти харчування в основному мені ціни подобаються. На продукти харчування так само тут доволі непогана хімія, так само за доступною ціною, навіть з мінімальною зарплатою. Тут якби доволі непогано можна скупитися.
У магазині «Дивоцін» є всі можливі крупи, їжа швидкого приготування, консервація. За вигідними цінами тут можна придбати і смаколики для тварин. Чималий вибір товарів для дому, мийні засоби, порошки, посуд і багато-багато іншого. Пані Віра сьогодні вперше відкрила для себе цей магазин.
Побачили таку вивіску «Дивоціни», заглянули, колбаси взяли, воду, кока-колу взяли, подешевша, як в тих магазинах.
У магазині вже є й сезонна весняна продукція, найрізноманітніше насіння й товари до Великодня. Та найбільш ходові – основні продукти харчування, відзначають продавці.
На олію дуже гарна ціна, дуже гарна ціна в нас на м'ясо. Заходять, купують, молочні продукти.
Серед відвідувачів магазину є люди старшого віку. Для їхнього комфорту «Дивоцін» запустив безоплатний автобусний маршрут Ковелем. Покупці можуть ним скористатися щосуботи й щонеділі.
Він курсує з вокзалу через пошту по місту і приїжджає до магазину. Слідуючий маршрут їде з, уроч... з району Сільмаш, також до магазину «Дивоцін». Таких рейсів він на день робить два.
Автобус відправляється з Ковельського вокзалу о дванадцятій та о тринадцятій тридцять, із Сільмашу о дванадцятій п'ятдесят та чотирнадцятій двадцять. Для того, щоб зробити покупки, у відвідувачів є тридцять-сорок хвилин. Цим же автобусом люди можуть дібратися додому, адже він курсує і в зворотньому напрямку.
Запрошуємо всіх покупців до нашого магазину. У нас дуже, дуже приємні ціни, гарна якість товарів.
Ще більше інформації про асортимент, ціни, гарячі пропозиції на сторінках магазину у соцмережах. «Дивоцін» у Ковелі працює на вулиці Брестській, сто одинадцять М.